Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідування, з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Тетяно, доброго вам дня.
Вітаємо.
Вітаю, Максиме, вітаю, Марія. І, звичайно ж, ми з вами знаємо, і я думаю, ви повідомляли, що в ці хвилини прощаються з пілотами в Україні. Ми, і особисто я, висловлюю співчуття родинам загиблим військових пілотів, і також усі працівники Державного бюро розслідувань до цього долучаються. Це дійсно невимовна втрата для родин, для близьких, для друзів і для країни, яка воює. Але Д Б Р, як ви зазначили, проведе ретельну перевірку для того, щоб встановити всі причини цієї трагедії. До речі, ви вже окреслили наші головні меседжі, може, ви вже сказали про головні версії, які розглядаються, і про те, що буде тісна співпраця із фахівцями Генштабу Збройних сил України і з командуванням повітряних сил. До речі, хотіла би зауважити, що на сьогодні стало відомо, що буде проводитися внутрішнє розслідування штабом повітряних сил. Чому стався цей інцидент під час вильоту навчально-бойових літаків. Ну і на цю годину також відомо ще дві інформації сталося. Це те, що почалася розшифровка чорних скриньок. Це бортові самописці, ми з вами розуміємо, особлива увага буде приділена в роботі частини механізмів літаків, тобто технічні характеристики. Ми з вами розуміємо, що ці чорні скриньки зазвичай ми з вами, коли отримуємо аудіозаписи, з які надані експертизою і відповідно дозволені для оприлюднення слідчим, які є доказовою базою там в тому чи іншому кримінальному провадженні. Так от, окрім аудіо, я одразу акцентую увагу на тому, що так як ці скриньки уже сьогодні почали розшифровувати, то особлива увага все-таки буде надана технічній характеристиці механізмів літаків, що могло для того, щоб дізнатися, переконатися, що насправді могло стати причиною цієї жахливої авіакатастрофи. Ще одна із новин на сьогодні, що можу додати до нашого спілкування, це те, що розпочалося вісім експертиз, які також мають довести, що літаки або літаки були несправні, або це була помилка пілотів, або це була, було порушення при організації здійснення польотів.
Єдине, що очікуємо початку судово-медичних експертиз ще безпосередньо, вони ще не розпочалися. Але досудове розслідування триває, і слідство, Державне бюро розслідувань зробить усе, аби пояснити суспільству і, зокрема, зрозуміти, чому така трагедія мала місце бути.
Ну так, дуже, дуже цікаво, чому це все бентежно було сприйнято. Тут важливо розуміти, що оці три пілоти, їхній сумарний наліт в годинах там до півтори тисячі годин. Тобто це абсолютно не новачки, це професійні українські пілоти, які брали участь в тому числі і в бойових завданнях. І тому от цей резонанс відбувається.
Так, Максим, єдине, що додам і акцентую на цьому увагу, що це досить таки масштабна робота і кропітка буде пророблена, але не буде упущено з поля зору жодного елементу. Наразі ми розуміємо, що трагедія сталася наприкінці дня двадцять п'ятого серпня. Сьогодні ми маємо з вами двадцять дев'яте серпня. Наразі вже опитано близько тридцяти свідків. Це і свідки як без цивільні громадяни, так і безпосередньо ті, хто був або залучений до цих процесів, або в той день перебував на робочому місці. Працюємо в цьому напрямку.
Так, ну ще наостанок, про які терміни може йти мова, якщо буде доведено, там одна із цих трьох версій та спрацює, про що можемо казати, про яке покарання?
Марія, наразі ми говорили, коли повідомляли інф-, інформаційно, що від буде тривати розслідування, будемо дізнаватися, чому так сталося. Тоді мова йшла про попередню кваліфікацію правопорушення, це порушення правил польотів або підготовка до них. Дійсно, є така стаття в Кримінальному кодексі України, і за нею передбачено покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Але давайте не будемо робити поспішних висновків, тому що дійсно у слідства зараз є три версії. І як уже неспростовні докази, на яку, на користь якої версії будуть спрацьовувати, в результаті така кваліфікація правопорушення буде і будуть оголошено про підозри. Щодо термінів, ви знаєте, що у Кримінальному кодексі чітко прописано, скільки, яке кримінальне, скажімо так, обвинувачення, яка, який, який злочин, скільки слідство має часу для того, щоб проводити розслідування. В окремих випадках це може бути два місяці, може бути півроку. Якщо це стосується авіатрощ, я прошу вас звернути увагу, наприклад, на ситуацію з авіакатастрофою, яка відбулася в середині січня цього року, в якій загинуло, на жаль, керівництво Міністерства внутрішніх справ. Ви знаєте, що лише на початку серпня цього року, а це минуло сім місяців, слідство оприлюднило певні результати і експертиз, і досудового розслідування. Давайте будемо з вами відштовхуватись від того, що це буде кропітка і тривала робота.
Ну і завершуючи цю тему, от є сьогодні вранці офіційне повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Відповідно до наказу командувача Повітряних сил Збройних сил України номер шістсот шістдесят один, майорам В'ячеславу Мінці та Сергію Проказіну присвоєно військове звання підполковник, посмертно капітану Андрію Пільщикову присвоєно військове звання майор, посмертно. Військових пілотів, які трагічно загинули під час виконання бойового завдання на Житомирщині, представлено до державних нагород вічного польоту побратими. Це офіційне повідомлення Повітряних сил Збройних сил України. Ну і наступна тема – це справи по військкомам, так, так званий кейс військкомів. Ми знаємо, що понад двісті вже обшуків проведено. Як там з цією ситуацією? Чи продовжуються обшуки на сьогоднішній день, Тетяно?
А ви знаєте, що територіальні центри комплектування, як і військово-лікарські комісії, вони відіграють дуже важливу роль з початку повномасштабного вторгнення. Я б назвала їх такою головною артерією, яка постачає нашу боєготовність, наші Збройні Сили України усіма професійними незламними українцями, які виборюють нашу свободу і відстоюють наші кордони в дуже непростій боротьбі. Тому дійсно їхня, від їхньої роботи залежить і рівень нашої обороноздатності. Дійсно, ми повідомляли минулого тижня, будемо повідомляти і надалі, що тривають обшуки. Якщо під час цих обшуків знайдені безпосередньо порушення закону або підозрюється, що могла бути схема, на якій певні посадовці, які мають певні обов'язки і відповідні повноваження, вирішили в умовах воєнного стану трішки підзаробити собі, положити трохи грошей нелегально в кишеню, це потрібно довести буде, і такий обвинувальний акт буде направлено до суду. Хотіла б зауважити, що минулого тижня ми повідомляли про триста вісімдесят вісім офіцерів запасу, які є підозра у оперативно-слідчих груп, що вони незаконно або безпідставно, як ми ще це можемо назвати, були зняті з військового обліку. Але ми з вами також розуміємо, що люди, які отримали білий квиток, навіть якщо ми говоримо там близько чотирьохсот осіб, так, потрібно перевірити, чи дійсно у них є проблеми зі здоров'ям і вони на законних підставах були зняті з військового обліку, чи все-таки довідка була не зовсім чесною або липовою, як ми називаємо, і таким чином це ставить під сумнів їхні діагнози і, відповідно, роботу того фахівця, який підписував цю довідку. Це, ми, коли ми з вами говоримо про Т Ц К, І про В Л К, правоохоронні органи, не, їхня робота не спрямована на те, щоб блокувати роботу Т Ц К чи В Л К. Ми просто е, обшуками, перевірками і комунікацією з вами хочемо донести до суспільства, що це шкодить нашій обороноздатності, е, перевищ-, обороноздатності, перевищувати службові повноваження, які надані вам державою в умовах воєнного стану, заробляти на війні, зловживати своїм службовим становищем або незаконно переправляти громадян через кордон. За це все є покарання у Кримінальному кодексі України. І так само це покарання є для тих, хто готовий заплатити там півтори тисячі доларів чи десять тисяч доларів за те, щоб уникнути мобілізації. Там це, за це можна позбутися волі до чотирьох років, зокрема. Тому з вашою допомогою моє головне завдання – це донести до суспільства, що не порушуйте закон. Не порушуйте закон, давайте всі згуртуємося, отримаємо, виборемо нашу перемогу і завершення війни. І тоді вже, власне, якщо ви хочете робити бізнес, то відкриєте там власне підприємство і будете на цьому заробляти, але не на державі, яка воює, і на громадянах.
Так, і суми такі фігурують навіть відверто від якої суми до там десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів і так далі. Пані Тетяно, а в відомо нам можемо сказати, в якому регіоні є найбільше зловживань? Де найбільш такі корумповані ті люди, які беруть ці гроші, які дають ці хабарі?
Марія, напевно, давайте ми спробуємо, ми на початку вересня місяця дамо, готуємо для суспільства, також для наших громадян дещо оновлені дані, тому що динаміка, як ви розумієте, змінюється, десь будуть оголошені підозри, а ви знаєте, наприклад, що нещодавно навіть о, уже колишньому очільнику, голові В Л К на Київщині також було оголошено про підозру. Тобто підозра – це уже конкретно кримінальне провадження, в якому підозрюється і фігурує конкретна людина, де є докази, що вона порушувала закон. Я би не говорила про те, що якісь в якомусь регіоні територіальні центри комплектування там заробляють найбільше. Є порушення в різних регіонах, звичайно, що на підконтрольних офіційному Києві, а не на тимчасово окупованих територіях. І я сподіваюся, що ці заходи, які зараз спрямовані не лише на те, щоб знайти винних, але і такі вони є, я би їх назвала і превентивними для того, щоб, можливо, когось убезпечити від порушення закону, вони матимуть свій ефект, а рішення на найвищому рівні держави з приводу таких ротацій у Т Ц К і В Л К, вони також матимуть позитивні наслідки для нашої обороноздатності і для роботи відповідних центрів.
Чекатимемо інформації і від вас далі. Дякуємо дуже, що доєдналися. Тетяна Сапьян була з нами на зв'язку. Це радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Спасибі.